Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Що це? Що за метушня? Вся зібралася рідня, дід, бабуся, мама й тато, писаночки малювати. Вітаю вас, друзі! Я Оксанка, і я теж розписала писанку до свята. Несу подвір'ям писанку, гарнесенько розписану. У мене на долонці вона неначе сонце. Подивіться, яка гарна. Ой, а хто це там плаче? Треба подивитись. Вітаю тебе, любий кролику. Я Оксанка, а тебе як звати? І чому ти плачеш? Незабаром Великоднє свято. Всі навколо радіють. А ти сумуєш. Чому? Вітаю, Оксанко, я Тимко. Я ніс у кошику писанки, щоб привітати всіх дітей зі святом Пасхи. А хитра лиска їх забрала у мене і заховала. Любий кролику, не сумуй, ми з друзями тобі допоможемо. Покликала Оксанка друзів, і вони почали розписувати писанки. Малята, а поки друзі малюють, я вам розповім віршик чистомовку. Повторюйте разом зі мною. Ра, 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 Великодня йде пора. Ра, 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 Великодня йде пора. Че, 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 мама пасочку пече. Че, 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 мама пасочку пече. Ку, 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 розмалюю писанку. Ку, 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 розмалюю писанку. Ко, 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 намалюю сонечко. Ко, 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 намалюю сонечко. Ка, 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 гарна в мене писанка. Ка, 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 гарна в мене писанка.
Подивіться, діти, яку гарну писанку розписала ця дівчинка. Давайте відгадаємо її ім'я. Для цього, діти, нам треба визначити перші звуки в назвах цих предметів. Метелик. Який перший звук? М, М, правильно. Буква М. Апельсин. А. Шишка. Який перший звук? Правильно, Ш, Ш. Абрикос. А. Прочитаємо слово по складах. Маша. Цю дівчинку звати Маша. Ми відгадали з вами. Зверніть увагу, діти, імена пишуться з великої літери. А хто ж розмалював цю писанку? Вишня. В. Олень. О, правильно. Знову вишня. В, тільки маленька. Апельсин, перший звук А. Прочитаємо ім'я по складах. Во-ва. Хлопчика звати Вова. А яке ім'я у цієї дівчинки? Лимон. Л. Індик. І. Носоріг. Н. Абрикос. А. Прочитаємо ім'я, діти. Ліна. Дівчинку звати Ліна. В неї теж гарна писанка. А як звати цього хлопчика? Сонечко. Який перший звук? С. Абрикос. А. Шишка. Ш, Ш. Правильно. Калина. Перший звук К. Олень. О. Прочитаємо його ім'я. Са. Шко. Цю писанку гарну розписав Сашко. Яке ім'я в цієї дівчинки? Носоріг. Н. Індик. І. Ножиці. Н. Абрикос. Перший звук А. Прочитаємо ім'я по складах. Ніна. Ніна розписала теж чудову писанку. Малята, у вас такі гарні писанки вийшли, але ви трохи втомились, тому ми з другом запрошуємо вас потанцювати.
Писаночка гарна, мов сонечко сяє, я її у ручках бережно тримаю, з нею я по колу швидко побіжу, писанку барвисту друзям покажу. Ой, красуне-писанко, покотись, покотись сюди, туди, на всі боки, покрутись, покрутись, ноженята у таночку тупочіть, тупочіть, і красуню писанку веселіть, веселіть. Писаночку гарну вгору підніму, сонечку весняному її покажу. Усміхнеться сонечко писанці мерщій, і яскраві переливи подарує їй. Ой, красуне-писанко, покотись, покотись сюди, туди, на всі боки, покрутись, покрутись, ноженята у таночку тупочіть, тупочіть, і красуню писанку веселіть, веселіть.
Діти, українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Діти, а як іще ми можемо сказати про писанку? Перед нами карта України. Отже, писанка яка? Українська. Писанка українська. Чарівник. Як ми можемо сказати про писанку? Писанка яка? Чарівна. Писанка чарівна. Правильно. Для писанки використовують різні кольори. Писанка яка? Різнокольорова. Молодці. Великдень зустрічаємо навесні, тому писанка яка, діти? Правильно, весняна. А якої форми писанка? Писанка яка? Овальна, правильно. А як ми скажемо про писанку від слова казка? Писанка яка? Казкова. Писанка казкова. А яка ще може бути писанка? З чого зроблена? Писанка дерев'яна. Правильно. А смайлик, діти, подивіться, нам підказує, що писанка яка? Улюблена. Писанка улюблена. Правильно, малята.
Подивіться, діти, Оксанчини друзі прикрасили крашанки наліпками. Допоможемо розкласти їх по кошиках. В перший кошик з картинками, в назві яких один склад, у другий кошик два склади і у третій кошик три склади. Калина. Скільки складів? Три склади в цьому слові. Півник. Два склади, правильно. А в слові мак один склад. Метелик. Скільки складів? Три склади. Сонце. Сонце. Два склади, правильно. І в слові кінь всього один склад. Пам'ятаєте, скільки в слові голосних звуків, стільки в ньому і складів. Дякую, Оксанко, тобі і твоїм друзям за допомогу. Тепер я зможу подарувати такі гарні писанки всім діткам. Хай котиться писаночка до кожної хати, про Великдень сповіщає наймиліше свято. До побачення, малята!